Сьогодні у нас заняття з математики. Дітки, перед вами на екрані дві руки. Скажіть, а чи знаєте ви, яка з них права? Покажіть пальчиком. Ось це права ручка. Вона допомагає нам під час малювання. Ми нею пишемо, малюємо, їмо. А ліва ручка, малята? Ось це ліва ручка. Вона нам теж допомагає. Ми нею можемо притримати аркуш, коли малюємо. Малята, а якщо предмет знаходиться зі сторони лівої руки, ми кажемо, що предмет знаходиться ліворуч. Повторімо разом це слово. Ліворуч. Якщо предмет знаходиться зі сторони правої руки, ми кажемо, що він знаходиться праворуч. Повторимо разом слово. Праворуч. Дітки, давайте зараз потренуємося. Будуть з'являтись іграшки, а ви мені будете казати, ліворуч чи праворуч вони знаходяться. М'яч знаходиться де? Правильно, ліворуч. А літачок де знаходиться? А літачок знаходиться праворуч. Молодці, малята! А зараз спробуйте самі. Де знаходиться пірамідка? А де знаходиться машинка? Де знаходиться лялька? Де знаходиться ведмедик? Молодці, малята! Дітки, а зараз перед вами на екрані знаходиться що? Що це, малята? Так, це цеглинки Лего. Скажіть мені, будь ласка, якого вони кольору? Це цеглинки синього, червоного та жовтого кольору. Синя цеглинка знаходиться де? Правильно, синя цеглинка знаходиться ліворуч. А жовта цеглинка де знаходиться? Правильно, праворуч. Малята, а червону цеглинку я поклала між лівою і правою рукою. Вона знаходиться посередині. Малята, підкажіть, де знаходиться червона цеглинка? А де знаходиться жовта цеглинка? А де знаходиться синя цеглинка?
А зараз, дітки, мені знадобиться ваша допомога. У мене є багато геометричних фігур. Підкажіть, малята, які геометричні фігури ви тут бачите? Так, у нас є трикутнички, квадрати і круги. Трикутнички треба викласти на аркуші паперу ліворуч. Дітки, ви у себе на аркуші паперу теж викладіть трикутники зліва. Давайте порахуємо, скільки у нас трикутничків. Один, два, три, чотири, п'ять. У нас 5 трикутників. Кружечки необхідно покласти праворуч на аркуші паперу. Малята, ви теж у себе на папері викладіть, будь ласка, кружечки праворуч. Тож давайте порахуємо і кружечки. 1, 2, 3, 4, 5. У нас 5 кружечків. А квадрати треба покласти посередині аркушу паперу. Будь ласка, на своїх аркушах теж викладіть квадрати посередині аркушу паперу. Давайте порахуємо, скільки у нас квадратів. 1, 2, 3, 4, 5. У нас 5 квадратів. Малята, то де на аркуші паперу знаходяться трикутники? А де на аркуші паперу знаходяться круги? А де на аркуші паперу знаходяться квадрати? Молодці, малята! Тож трикутнички у нас знаходяться зліва, кружечки знаходяться справа, а квадрати знаходяться посередині аркушу паперу. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Ліворуч-праворуч». Уважно розглядайте малюночки і відповідайте на питання, хто знаходиться ліворуч, а хто праворуч. Малята, хто знаходиться ліворуч? Сонечко чи метелик?
А хто знаходиться праворуч? Дівчинка чи хлопчик? Хто знаходиться ліворуч? Ведмедик або лисичка? Хто знаходиться праворуч? Білочка чи їжачок? Хто знаходиться ліворуч? Мишка чи зайчик? Хто знаходиться праворуч? Кізонька або корівка? Хто знаходиться ліворуч? Собачка чи кішечка? Молодці, малята! А зараз давайте з вами виконаємо вправу, яка називається «Назви, яка фігура». Яка фігура посередині? Яка фігура праворуч? Яка фігура ліворуч? Молодці, малята! А зараз пропоную вам трішки відпочити, взяти в руки лего і спробувати викласти з них цифри, які ми з вами вже знаємо. Ось зразок. Робіть цифри, фотографуйте свої поробки та надсилайте мені. Дітки, ви сьогодні великі розумнички, добре попрацювали. А нам вже час прощатися. До побачення, мої любі квіточки! До нових зустрічей, малята!